Вітаю! Можливо, ви в курсі, що ще під час виходу оригінальної трилогії GSC планували порт для Xbox 360, ще були розмови про окремі спін-оффи для PSP і все таке. Загалом, як це прийнято, GSC було багато амбіцій, але, на жаль, всіх цих портів та спін-оффів ми не побачили. І от через 15 років після релізу Поклику Прип'яті і за півроку до релізу довгоочікуваної S.T.A.L.K.E.R 2 ми отримали перевидання оригінальної трилогії на консолі минулого та теперішнього покоління за зворотньою сумісністю під назвою Legends of the Zone. Насправді чутки ходили вже давненько, але для мене це було щось типу кума нашепотіла, і я всерйоз не ставився, бо, зважаючи на рушій X-Ray, мені здавалося, що це буде складно втілити. А навіть якщо ні, то нахіба GSC витрачати сили, час і ресурси в момент, коли їм треба доробляти сиквел на порт, а тим паче ще ж ходили чутки про ремейк. Мені, якщо чесно, було мало зрозуміло. Тож, коли 6 березня в мережі була знайдена інформація про перевидання в японському магазині, я дуже здивувався і неймовірно зрадів. А в той вечір ще й оголосили, що ось воно виходить тут і зараз, і, о боже, я тоді віддав всі гроші, що в мене були, щоб придбати це перевидання. На S.T.A.L.K.E.R гривні й не шкода. Сам порт розробляла польська студія Матабу, яка, як розумію, займається портуванням ігор на інші платформи, а також не вперше співпрацює з українською студією. До цього вони працювали ще й з Frogwares над портами ігор про Шерлока. Тож, гадаю, це була шикарна ідея. Сьогодні, через 4 місяці після релізу і низки патчів, ми поговоримо, як вона грається, як сприймається оригінальна трилогія на сучасних консолях, з якими проблемами я зіштовхнувся і як я думав, що чисте небо зламає мені консоль. Геймплей був записаний на Xbox Series X. Звісно ж, своє проходження я почав з Тіні Чорнобиля. Мені важко описати свій захват від перших годин гри. Не в тому сенсі, що я давно не грав і тут повернувся вже на консолі сучасного покоління. Ні, я стабільно проходжу десь раз на рік. Хоча в останні кілька я бавився більше в Аномалі, але сам факт того, що воно працює, мене дуже тішив. Звикати до керування довелося, бо сюрприз-сюрприз, S.T.A.L.K.E.R це ПК-проєкт, тобто він заточений під керування на клавомиші, і гру не розробляли з думкою про те, що в це будуть грати на геймпаді. Ну, знаєте, щось приблизно як з іграми Rockstar, GTA чи RDR. Ці ігри заточені під геймпади, і мені важко сприймати ПК-керування в цих іграх. Але тут все зворотньо, тож консольне керування — це костилі, звісно, але дуже якісні. Кругове меню зброї досить типове, до інвентаря треба звикнути, і щось мені підказує, що у S.T.A.L.K.E.R 2 буде щось подібне. Навігація по ПДА досить зручна, а шутінг, ну знаєте, звикав довго. Перестрілка з бандитами на ТП далась мені важко, бо ПМ в цій грі ще те лайно, а я намагався ще й до керування звикнути. Допомога в наведенні щось типу примагнічує приціл до ворога, але досить повільно чи що, не знаю, як це описати по-людськи, але може то просто в мене руки криві, або я щось намудрив з налаштуванням. Цей аспект можна налаштувати або взагалі вимкнути. Але з часом я звик, і це не було для мене проблемою. Графіка у грі не змінилася, така сама, як була і на ПК, окрім дальності промальовки трави.
Не знаю, як на мене, вона стала гірше, і мене це особисто курвало. Розробники пообіцяли на релізі порту, що у цьому році вийде підтримка модів на консолі, а також патч для версії Xbox Series XS, який принесе додаткові графічні покращення та інші функції. Гадаю, що вони готують щось типу невеличкого ремастеру трилогії, але на момент сценарію по цій інформації немає. А от моди вийшли. 25 червня зарелізилася можливість додавати моди через mod.io, і як тільки мені увімкнули світло в той день, одразу пішов мацати, що воно таке. У день релізу було тих модів буквально декілька, але зараз їх стає все більше. Загалом є можливість змінювати текстури, анімацію, озвучку тощо. Глобальне не зробиш, аномалі на Xbox не пограєш. Щось подібне є у Bethesda з Fallout та Skyrim. Працює загалом так само, тільки у бесідки це всередині гри, а для Сталкера треба в браузер лізти, але то таке не страшно. По відеоряду ви можете побачити моменти, де використовуються моди для ТЧ, їх зараз близько 27, а на ЧН і ПП малувато буде, але з часом це зміниться. Гадаю, що фанатська спільнота може зробити власний ремастер ще до виходу офіційного патчу. Також були додані ачівки, що є дуже приємним доповненням. Я люблю ачівки, наразі вони в мене вибиті всі у Тінях Чорнобиля та Поклику Прип'яті, а от Чисте небо не дає мені це зробити через свої класичні баги. Мені там залишилось буквально два, але... Ну, що поробиш. Також по ачівкам я робив гайд у Steam, посилання я залишу в описі, тож якщо цікаво, ласкаво прошу. Ой божечки, ну це, мабуть, найпроблемніший порт, особисто для мене. Почав проходження після Тіні Чорнобиля, і все було добре, старе, добре, чисте небо, але от на болотах у мене ставалися сталкерські аномалії. Кілька разів, десь 4, під час пошуку артефактів я зловив непогані такі вильоти. Ну знаєте, такі, що змушували мій Xbox перезавантажуватися. Тобто ТЧ теж кілька разів вилітала, але чисто у головне меню і все, а тут прям отак. Що скажу чесно, трошки мене налякало, бо бачив я таке до цього лише раз при проходженні Red Dead Redemption 2. В одній з місій у мене так само лягла консоль. Тоді це була консоль друга, тож отак, один раз, багато годин і не в мене. А тут 4 за хвилин 10. Я від гріха подалі відклав проходження і пішов у Поклик Прип'яті. Але після проходження Поклику Прип'яті я повернувся до чистого неба. На той момент, здається, не було ніяких патчів, тож я продовжив з того ж місця, де я зупинився, але це більше не повторилося. При нещодавному проходженні я знову таки зловив, але один раз, тож, схоже, чисте небо тупо консолю не любить. Так були класичні баги чистого неба, наприклад, що бродяга не видає наводку на схрон з флешки, через що неможливо було вибити ту ж ачівку. Нещодавно це пофіксили. Загалом, якщо не брати ці проблеми, то чисте небо пройшла без проблем, тільки мені здалося, що війна угрупувань стала ще більш забагованою. Для ачівки я в'язався у цю прутню, але воля з долгом воювати не хотіла і далі смітника не йшла, просто стояли на позиціях і Здрасті. Тож цю ачівку я досі вибити не можу. От таке, як і колекціонер зброї. Квест на танковий кулемет мені давати не хочуть. Але зараз то хоча б дають. На релізі мені взагалі такі квести давати не хотіли і казали, що їм не потрібна допомога, вони всі самостійні. Загалом все те саме, що й раніше, нічого не змінилося, окрім особливостей цієї частини. Мабуть, мені здався незручним інвентар, конкретно ця система, коли наводишся на зброю, то й підсвічуються патрони та апгрейди. І мене це постійно плутало, я хотів обрати одне, а око чіплялося за те, що підсвічувалося. Це, мабуть, моя проблема. Напишіть в коментарях, якщо у вас теж таке було, бо я до цього так і не зміг звикнути. Регулювання дальності оптичних прицілів, воно не працює, бо кнопка хрестовини, що відповідає за регулювання дальності, також відповідає за розхідники. І замість того, щоб приблизити або віддалити, я юзаю аптечку. Ну якось так. Серйозних багів я не зустрічав, окрім одного дуже неприємного, не спавнився КПК жартівника, через це я не зміг вибити гарну кінцівку кардана, але це теж нещодавно пофіксили. Ще інколи падав FPS періодично, інколи просто йдеш і тут бац 15 кадрів. Чому? Та одній лише зовні відомо. Взагалі з FPS тут цікавий момент, бо гра дозволяє лочити на 30 або на 60 кадрів, і я особисто не розумію на халеру це, бо зазвичай на консолі подібна зміна частоти кадрів впливає на якість картинки, а тут ні, тож таке. Всю трилогію я проходив на середньому рівні складності, бо складність назад це вже, вибачте, занадто. Я не самий великий фанат типового Stalker Experience, коли тобі треба всадити в ворога цілий магазин, а ти як пост помираєш від однієї кулі. Вибачте, це трошки не моє. Знаєте, я справді хотів поглянути на трилогію новими очима, в сенсі сучасного геймера, але я цього просто не можу. Я регулярно перепроходжу ці ігри, і мені тупо складно їх оцінити якось по-іншому чи що. З 2021 року я натикався на думки людей, що ніколи до цього не грали у трилогію і вирішили спробувати на хайпі S.T.A.L.K.E.R. 2. І от від них можна почути різні речі. Загалом я можу погодитися з кількома з них. Тінь Чорнобиля – це сировата гра, яка таки кричить: дайте мені ще хоча б пару років розробки, що підтверджують наступні частини, які за ті ж пару років вийшли на більш якісний графічний та технічний рівень. З доп-квестом, як в типовій ММО на «піди принеси мені 10 анусів псевдособаки», Чисте небо, що грається у колду з купою екшену, що досі є найзабагованішою частиною, війною угрупувань, яку я в домовині бачив, але з гарною графікою. А Поклик Прип'яті, ну, мені складно про неї щось критичне сказати. Це моя улюблена частина, яка взяла все краще з попередніх і стала апогеєм трилогії. Хоча ні. Фоф. Змініть кут огляду в поклику Прип'яті, це якийсь жах. Чому все таке близьке? Ви хочете, щоб в мене була клаустрофобія?
Якщо ви фанат трилогії і маєте консоль, то чого чекаєте? А якщо ви ніколи до цього не грали у трилогію та чекаєте Серце Чорнобиля, то це прекрасний шанс пізнати цей всесвіт. Все ж до релізу S.T.A.L.K.E.R. 2 лишилося менше 2 місяців. З гри була вирізана російська озвучка, що теж великий плюс. Наприклад, я вперше десь з 2012-2013 року проходив ці ігри саме українською. Бо останні пару років я здебільшого грав у Аномалії, оригінальні ігри мало торкався. Можливо, я колись запишу відео про те, як я познайомився з цим всесвітом. Хто зна. В описі ви можете побачити посилання на мій Telegram і дізнатися, якими ще збоченнями я займаюся. І звісно, посилання на фонди «Повернись живим», Стерненка та Притули. Або ви можете задонатити куди вам зручніше. Не забувайте, що це дуже важливо. Сподіваюся, ще побачимось, але хто знає, життя бентежне, особливо зараз.